Наприкінці цього надзвичайно складного для нашої країни і кожного з нас року ми отримали дуже радісну звістку. Вдалося знайти 7-річного Діму Філонова, якого ми розшукували понад півроку. Нагадаю, що Діма зник 21 березня в Маріуполі, саме тоді, коли у місті точилися дуже жорсткі бойові дії. З того часу про долю цього маленького хлопчика взагалі не було відомо нічого. Але, на щастя, тривалі пошуки дали результат і дитина знайшлася. Вдалося вийти на зв'язок із його рідними. Зараз хлопчик із батьками. Водночас пережити Дімі у свої 7 рочків, на жаль, довелося справжній жах. Адже зайвий раз не варто нагадувати, яке пекло відбувалося у Маріуполі навесні, як у цій ситуації вимушені були виживати та рятуватися цивільні, зокрема маленькі дітки. Не виключено, що пережите цими хлопчиками та дівчатками не пройде для них безслідно, їм може знадобитися психологічна допомога. І таких випадків в Україні зараз через війну, на жаль, дуже багато. Тож у Міжнародному дитячому фонді ЮНІСЕФ батькам дітей, які отримали психологічну травму через війну, радять наступне. Не уникайте розмов з дитиною про її переживання. Говоріть дитині, що ви обов'язково подбаєте про її безпеку. З молодшими дітьми можна розігрувати казки про те, як головний герой пережив складні часи і що чекає на нього у майбутньому. Якщо ж є така можливість, звичайно, обов'язково зверніться по допомогу до психолога. Ми дуже щасливі з того, що Діма Філонов знайшовся, і принагідно дякую вам за те, що ви були небайдужі, долучалися до розшуку і, зокрема, робили репости і ділилися відео та оголошеннями про розшук Діми на своїх сторінках у соціальних мережах. Така ваша допомога насправді надзвичайно важлива. Водночас досі зниклими безвісти в Україні залишається чимало дітей. Нагадаю, що їхні фото ви можете побачити на сайті Служби розшуку дітей. Будь ласка, вдивіться в їхні обличчя. Хто знає, можливо, саме ваша уважність допоможе відшукати когось із цих діточок. Один з них – це Ваня Маліновський. Хлопчик зник безвісти у Херсоні ще у листопаді. Допомогти знайти Ваню благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року. Значить, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, ясна річ, одразу приїхала до Херсону з надією найскоріше побачити Ваню. Однак вдома хлопчика та його батька не було. Дитина зникла безвісти.
Мама Вані припускає, що її син та його батько могли евакуюватися до Росії чи Казахстану, адже там у них живуть родичі. Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, невідомо.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
116 30 – це телефон нашої гарячої лінії. Усі дзвінки безкоштовні. Будь ласка, якщо ви знаєте якусь інформацію про Ваню Маліновського, одразу нам повідомте. Дуже сподіваюся на вашу небайдужість і уважність. А історія Діми Філонова, про якого я розповів на початку, це яскраве свідчення того, що спільними зусиллями дитину дійсно можна розшукати навіть у дуже непростій ситуації.